Вулиця Паїсія Величковського сполучає мікрорайон Монастирська гора з центральною частиною міста. Дорога, яку місцеві звикли називати серпантином, з кінця 23-го року є непроїзною. Тут утворилося величезне провалля, що загрожує не лише комунікаціям, які знаходяться під ним, а й руйнуванням Хрестовоздвиженського монастиря, який стоїть над серпантином. Таким чином, 3000 полтавців майже 2 роки лишаються відрізаними від центру міста і змушені щодня долати додаткові 12 кілометрів, щоб достатися до місця роботи, навчання, медзакладів і тощо. Завдяки серпантину мешканці мікрорайону мали змогу автомобілем або автобусом буквально за 10 хвилин бути у центрі міста, адже від Монастирської гори до центру Полтави звичним шляхом якихось 5 кілометрів. Нині дорога перегороджена бетонними блоками, асфальтове полотно просіло, тріснуло і посунулось, а перед самою аварійною ділянкою встановлено знак «Проїзд заборонено». Зафарбований знак «Об'їзд» став для місцевих додатковим каналом комунікації з владою. Періодично тут з'являються анонімні написи, наприклад, «Влада гівно», «Катя Клізм», який натякає на очільницю міста Катерину Ямщикову. Комунальники вже все зафарбували, але натомість з'явилась нова цитата і змінилась на більш чутливу та філософську: «Залиште свої мрії і сподівання тут».